Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Людмила Трихліб. Це канал про арт-терапію, психологію, нейрографіку, мистецтво і, звісно, метафоричні карти, які ви зараз бачите на своєму екрані. У мене дуже багато авторських колод, тому що я автор метафоричних колод, також у нас є колективні проекти, ну і, звісно, книги по психології, арт-терапії і допоміжні по метафоричним карткам. І зараз вашій увазі я презентую свою новесеньку колоду про життєві цінності. Вона відразу є в двох ось таких варіантах, такі бархатні мішечки і ось такі льняні мішечки, дуже класні, дуже зручні, кожному своє. І також вона у нас є в колоді про процвітання як допоміжна колода. Це колода, чим вона крута? Це ваші внутрішні опори. Вона вам дарує ті сенси, ті цінності, які ви могли в собі або не помічати, або нівелювати, або знецінювати навіть. От є так. Давайте будемо чесні, в кожного із нас є щось, що ми в собі недооцінюємо. Але якщо у нас все класно в житті, звісно, ми розуміємо свої сильні сторони, свої тіні, свої різні аспекти, свої прояви і вміємо їх грамотно розподіляти, використовувати. Але інколи в конкретній темі у нас бувають такі миті, коли здається, що ми не знаємо, чого ми хочемо. Бувають такі миті, що ми не розуміємо, де наша опора, на що спертися, де шукати підтримку. Ну, звісно, в собі шукати підтримку. Але в яких саме аспектах, от з цим буде працювати колода цінності, і ви коли будете діставати, тут надзвичайно гарні ось такі дисципліна. О, це прямо про мене, так? Тому що це те, з чим потрібно постійно працювати, і це те, чого не дуже завжди хочеться. Але інколи життєві цінності, насправді, це такі колоди могли ви вже бачити, але її фішка ще й в тому, що тут є послання. І ви коли читаєте слово, можливо, вас буде ціпляти саме саме слово. І ви, от як в мене зараз, о, дисципліна, да, це ж щоденна рутина, щоденно потрібно виконувати певний набір дій для досягнення певного успіху, от, наприклад, до процвітання, щоб дійти, або до розкриття своєї жіночої природи, або до самореалізації, ну, будь-кого що по різним сферам життя. А когось це пане, це внутрішня сила, дотримання власних правил заради руху до мети. І тут когось оце власні правила може цепанути, і комусь буде цікаво. А хтось рух до мети, що рухатись потрібно, а в когось внутрішня сила. І кожен буде читати в цих картках щось своє. І ці картки дуже класно діставати навіть просто собі, коли нам здається, що вже нічого робити не хочеться, що сили, мотивації нема. Що буде дарувати вам цю мотивацію? От як в даному випадку. Дисципліна. Ну що тут дивитися? Дисципліна, вона завжди про дисципліну. І тут у нас дуже-дуже є такі двозначні, так, відвага і безстрашність. Да? Це як полярності чи як доповнення. Кожному про своє. Простота. Да? От для когось все, от коли все складно, тоді все круто. А коли просто, от тоді вже починаються свої складності. Так? І насправді от таких послань дуже-дуже багато, вони всі дуже гарні, але разом із тим вони прості, стильні, елегантні, вони Будуть вам чудовим доповненням до будь-якої колоди. Чи то, якщо ви бажаєте про подорож героя проговорити, чи навіть от дитині про якісь цінності, да, коли ми говоримо про емоції, коли ми говоримо про різноманітні ситуації в школі, що буде допомагати тобі бути сильнішим, що от давай пограємо з тобою, от давай це розкриємо. Да? Це такий теж варіант. До жіночої. Кожній жінці потрібна опора. І в кожної із нас бувають ситуації, коли ми відчуваємо, що десь недостатньо класні, десь недостатньо допрацювали, і нам потрібна підтримка. І оця підтримка, вона хлобись, ви дістали духовний розвиток. І реально це моя підтримка, моя кундаліні-йога, мої практики, моє постійне навчання. І це воно про це. І ми коли читаємо, що там нижче написано, воно розкривається ще більш глибоко. Тому мені здається, що оце взагалі базова колода, яка має бути у кожного теж, і у психолога, і в людини, яка працює з іншими людьми. І вона є чудовим доповненням до будь-яких практик, з якими ви працюєте. Тому що вона є просто незамінним помічником, і вона є ось в таких варіантах. Підписуйтесь на мій канал, звертайтеся за порадами МАК, і я завжди рада допомогти. Ваша Людмила Трихліб і канал про психологію та арт-терапію. На цьому все. Па-па!